І оце відчуття і розуміння повної самотності, що, ну, навіть якщо в тебе є багато друзів, кохані люди, рідні люди і так далі, ніхто, як ти, не відчуває цей світ, ніхто не думає ці думки, як ти. Ти народжуєшся самотнім і помреш самотнім. Ти ні на кого не можеш покластися в цьому житті. Мені здається, коли ти починаєш це усвідомлювати не з депресії і от Шикон пише от фаталістично, без цього, без фаталізму, а просто ти так на емоційному рівні приймаєш це, ти такий, а, оце так, нема гарантій в житті, нема інструкцій в житті. Ти живеш єдино правильно своє унікальне життя. Немає авторитетів, є тільки я, моя дія і та доля, яку я сам формую для себе. От. Мені здається, екзистенційне розуміння дорослості найкраще її пояснює. Мені здається.